Так, всім привіт. Зараз знаходжуся на озеро Сент-Круа і покажу місце фарму, де іменно я фармлю. Може, хтось фармить в другому місці, напишіть. Чи може хто знає друге місце, яке прям добре на йому фармити. Я фармлю тут. Показую де. Ось локація, тут місце. Ловимо ми щук, звісно. Ловлю на поплавок, можна на спінінг, можете на донку. Ну, я не советую три зараз закидати, бо то прям геморой лютейший. Клює дико. На одну успіває витягати, по суті. У мене садок сто кілограм, найбільше двадцять кілограм. О, бачите. І покажу, за скільки часу, наприклад, зараз там дев'ять вісімнадцять, е, наскільки фармлю цілий садок і скільки, ну, яка буде ціна. Так, перша є. Витягаємо. Трофейна, звичайна щука, тисяча триста. Добре, добре. Закидати вон прямо сюди. Тут іменно в тому прикол, що не треба далеко тягнути. О, до корчиків підтягаєте. Все. Друга. Тут я вже ловив унікальну, десь шістнадцять кілограм. Ну, то там чувствується, як тянеш. Це у нас трофійки. І так само закидаємо сюди. Все. Ще таке скажу, по можливості удочка дев'ять-десять кілограм. Бо якщо візьме така нормальна щука, прям важко тягнути. У мене на дев'ять кілограм, вроді би ця. Е, хто на що ловить? Хто на шайнера, хто на великого живця. Гачок номер сім, номер шість, номер вісім ставте. Кому що подобається. Буде вам щастя, як то кажуть. Можна кидати на донку ще, можна на спінінг. Ну, кажу, як клюне дві чи три за раз, то просто невигодно. Ще потягнемо, вже втикає, живець вельми жваво рухається.
Єст. Підтягаємо на чотирнадцять метрів чи п'ятнадцять і ловимо. Так, є щось. А ні, я думав, де унікальне. Ні, обичний трофійок, походу. Зразу щось вельми крепко рвалося. Зараз тут ще кажеться ще щось менше. Так, звичайна щука, охренеть. Навіть не трофей. Ну. Та йди ти нахер. Вася. Ну, звичайна щука. Обично трофійки клювали. Ну, нічого страшного. Так, є. Це вже може і трофійок, де. Може і ні. Ні, звичайно. Ну, сімсот, вісімсот. Тож, в принципі, непогано. Так, донка заробила. А тут вже, походу, трофійок. То сто процентів трофійок, походу. Ні, звичайно. А що ж то, бля, так рветься крепко? Трофей.
Так, наловили сто кілограм щук. Ну і дивимося, що ми заробили. сімнадцять тисяч, считаю, то непогано. Хто дивився, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся на канал.